Продовжуємо розмову про відкат прошивки з двадцятої до дев'ятнадцятої. Зараз пройдемо повний шлях, скажімо так, з того моменту, коли ви побачили, що у вас є оновлення, маєте це оновлення в Emunand, і треба його відкатити, бо інакше ігри працювати не будуть. Фішка в тому, що якщо у вас вже є Emunand на дев'ятнадцять нуль один, то шансу того, що ви якось його оновите на двадцять нуль нуль або двадцять нуль один, його в принципі немає. Бо це оновлення має на Emunand ставитися вручну. Тобто ви маєте скачати прошивку, його поставити і ну, матимете неробочі ігри. Якщо у вас офіційна прошивка на двадцятих версіях, то ви просто встановлюєте пререлізний кефір сімсот шістдесят два, ну або новіші, якщо вони є. І у вас буде працювати і офіційна прошивка, і буде працювати ваш Emunand на дев'ятнадцять нуль один. Однак, якщо ваш Emunand вже на двадцятій прошивці, це може статися в тому випадку, якщо ви, наприклад, тільки прочипували консоль, зробили собі Emunand, і у вас однакова прошивка на SysNAND і в Emunand. У такому випадку вам треба відкатувати Emunand на дев'ятнадцяту прошивку, або чекати, коли вийде кефір, коли вийде, по-перше, атмосфера з повною підтримкою двадцятої прошивки, вийде Еката, вийде сікпатчі, і тільки тоді вийде кефір з повною підтримкою двадцятих прошивок. От, поки цього немає, треба на Emunand мати дев'ятнадцяту. Тож, що ми робимо? По-перше, нам треба скачати і встановити дев'ятнадцяту прошивку, спробувати, тобто відкатитися звичайними методами. Для цього ми відкриваємо Homebrew Launcher. Нагадую, що ми затискаємо кнопку R і, тримаючи її, відкриваємо альбом. Тримаємо, поки альбом не відкриється, не відкриється Homebrew Launcher. Запускаємо Kefir Updater, переходимо в скачку прошивки і качаємо дев'ятнадцяту прошивку. Очікуємо, поки вона скачається, розпакується, і нам запропонують відкрити Daybreak для оновлення, в нашому випадку для скидання версії прошивки. Погоджуємось на відкриття Daybreak, чекаємо, поки він перевірить прошивку, і погоджуємось на установку прошивки. Після того, як прошивка встановилася, нам треба буде перезагрузити нашу консоль. Після встановлення прошивки в нас є два розвитки подій. Перший – це все загрузилося нормально, і ну, ми молодці, можемо йти гратися собі. Другий варіант – це ми отримуємо помилку на фіолетовому екрані. У такому випадку ми можемо або повернути двадцяту прошивку і чекати версію кефіру нову, але ну, ми цей варіант не будемо розглядати.
Ось бачимо помилку. Ось така помилка. Це означає, що у нас перший варіант не проканав. Ми маємо справу з другим варіантом. Тож, в другому варіанті ми або відкатуємо прошивку до двадцятої версії, чого ми робити не будемо, бо ну, в цьому нема сенсу. Ми вже позначилися з початку відео, що ми маємо справу з тим випадком, коли ми створили новий emunand. Відповідно, всі сейви в нас є в sysnand, ми створили новий emunand, і якщо ми його відформатуємо, ми нічого не втратимо. Тож, нам треба вже скинуту прошивку зробити так, щоб вона запустилася, і ми могли встановлювати наново ігри. Для цього ми включаємо приставку, ну або чекаємо, поки вона почне грузитися. Чекаємо, поки пройде цей екран. І на ось цьому екрані натискаємо і тримаємо кнопки гучності, обидві кнопки гучності. І тримаємо їх до того моменту, як ми не побачимо меню, ну, типу обслуговування консолі. Не скажу, що це Recovery, це Maintenance меню. Це, певно, і є обслуговування. Ось ми його побачили. І тут ми можемо або збросити консоль повністю до заводських настроєк, або збросити консоль до заводських настроєк, зберігаючи е, аккаунти і сейви. Ми обираємо цей варіант. І чекаємо. Зараз консоль перезагрузиться, і ми побачимо меню налаштування консолі наново. Проте всі наші сейви і всі наші аккаунти будуть збережені. Тож можна сказати, що ми місію виконали. Тут ми натискаємо «Видалити». Ми натискаємо «Видалити». Консоль знову перезагружається. Що ми видаляємо в цьому випадку? Ми видаляємо папку е, користувачів, яка була створена на минулому emunand. Зараз вона не підтягнеться, бо в нас, ну, грубо кажучи, консоль була зброшена до заводських, хоч і з збереженням минулих даних. Тобто все, що було в тій папці, воно, в принципі, нам наразі не важливо, бо ми все одно не зможемо це запустити. Тому можемо сміливо видаляти цю папку, гірше від того не буде. Ну, ось бачимо, старий користувач в нас на місці. Якщо ми перейдемо в D B A, зробимо Browse Saves, то побачимо, що і сейви в нас на місці. Тобто, коли ви встановите гру, яка вже була встановлена, сейви підтягнуться автоматично. От. Ну, на цьому, я думаю, все. Питання має бути закритим.